Отче, взиваю до Тебе та молюся за наших військових, що перебувають у неволі, та за тих, що зникли безвісти. Даруй їм мужності та віри, щоби витримати на чужині, сповни їх надією на свободу, даруй їм впевненість у тому, що Ти ніколи їх не залишиш. Господи, молимося Тобі, очисти їхні думки від будь-якого занепокоєння або тривоги, щоб вони могли зі спокоєм прямувати до свободи. Дай їм сили і витривалості, їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних, що сьогодні перебувають у чужому полоні. Нехай про них пам'ятає їх рідна земля. Спрямуй наші зусилля, щоби здобути волю для них, відважних синів і дочок нашого українського народу. Господи, молимося і віримо, що Ти повернеш кожного воїна до його родини. Амінь.